Вітаю, друзі. Ви знаєте, є певний символізм в тому, що зараз тут на цій сцені відбувається, і не тільки символізм полягає в тому, що перед вами два Павла. І не тільки в тому, що обоє в силах оборони. А тут просто така історія, що насправді наші бригади, вони служать поруч. І моя бригада, наприклад, тримає лівий фланг ділянки бригади Павла. А його бригада, відповідно, тримає правий фланг ділянки відповідальності моєї бригади. А познайомились ми лише тут. Тож Ужгород він як Nokia, Connecting People. І у нас сьогодні, я так розумію, 20 хвилин попереду, да? І 20 хвилин ми так приблизно порахували, що це приблизно по 3 репліки, десь на 3 хвилини від кожного. Тож такий невеличкий пінг-понг впродовж наступних 20 хвилин. І якщо ми вже говоримо про якісь стратегічні речі, пов'язані з нашою війною, то тоді мій перший пас буде тобі. Це про те, як ми сьогодні уявляємо перемогу і увесь комплекс думок про те, що є перемогою для нас.
Не буду брехати, це дуже складне питання для кожного з нас, в тому числі для тих, хто є військовослужбовцями. Але вже майже третій рік ми на службі, і відбувається певна деформація погляду на цю перемогу. І як командир я чітко бачу перемогу, в першу чергу, воєнну. Як би воно не виглядало для когось недосяжним, але я вважаю, що ми повинні ставити набагато вищу ціль, ніж, наприклад, ми реально можемо і спроможні виконати на даний момент. Оскільки ми <laughs> маємо бути свідомі, апетити нашого противника, вони тільки зростають. І з кожним натиском вони будуть тиснути більше. І якщо ми будемо погоджуватись на менше, відповідно будемо втрачати більше. І, на мою думку, в першу чергу ми повинні боротися за Україну, яку ми її знаємо в міжнародно визнаних кордонах. Як би це не виглядало нереальним на сьогодні, як би це не виглядало ейфорійним станом на 22-й рік, але саме деокупація і в першу чергу відновлення територіальної цілісності, що передбачає деокупацію Кримського півострова, це є реальна амбітна мета. Для мене це все просто. А кожен мій крок щоденно, це шлях до цієї мети. Який би він не був, простий, не виглядав би як ефективне знищення противника сьогодні, але тільки завтра. Але я вважаю, що це частина великої дороги до нашої перемоги.
Ви знаєте, коли взагалі говорити про щось, будучи військовим, доволі складно, тому що суспільство в тилу тебе завжди узагальнює. І коли хтось в формі про щось каже, у суспільства завжди є ризик подумати або спокуса подумати про те, що усі військові, вони однакові через однаковість їхнього однострою. І вони теж притримуються однакових позицій. Можливо, от наша розмова з Павлом, вона є певною ілюстрацією, можливо, інколи різних поглядів на якісь речі. Коли ми говоримо про перемогу, а дискусії щодо цього точаться з 24 лютого 2022 року, я пам'ятаю, як змінювалось суспільне уявлення про те, що ми вважатимемо перемогою. На першому етапі війни, я пам'ятаю, це ще було під час Київської операції, мені здається, що тоді суспільство усвідомлювало перемогу як вихід на кордони 23 лютого. 23 лютого 22 року. І якби на той момент якась ітерація перемовин з країною-агресором відбулась би, то суспільство вважало би перемогою, окей, ми відкочуємось до кордонів 23 лютого. Потім вже, напевно, після Бучі, після вибиття ворога з Київщини, Сумщини, Чернігівщини, після харківського контрнаступу, після звільнення Херсону, апетити суспільства відповідно стали збільшуватись, і, напевно, на цей момент на той момент, точніше, уявлення про перемогу, воно стало дорівнювати кордону 91-го року. Тобто ні на що менше суспільство не було готове погоджуватись, щоб сприймати це як сценарій якоїсь, як той сценарій, який ми готові вважати переможним. Але мені здається, на мою особисту думку, що насправді от для мене сценарієм перемоги є збереження державності і суверенітету. А звільнення окупованих територій є певним бонусом. Якщо ми будемо спроможними цього досягти, це буде дуже добре. Але найголовнішою такою ядерним елементом в сценарію нашої перемоги це саме збереження державності і суверенітету, тому що можна мати державність, а не мати суверенітету, як це відбувається в Білорусі. Чому ця розмова для мене здається важливою? Тому що <clears throat> те, якою буде Україна після закінчення війни, великою мірою залежить від того, яким українське суспільство вважатимемо закінчення цієї війни. Вона вважатиме сценарій закінчення війни таким, що дорівнює перемоги, або таким, що дорівнює поразки.
Тому що від цього залежить те, в якій країні ми будемо жити завтра. Спробую пояснити. Якщо сценарій нашої війни закінчиться тим, що суспільство вважатимемо перемогою, ми перетворюємось на просто звичайну демократичну європейську країну. У перемоги забагато батьків, завжди багато батьків, і під парасолькою нашої перемоги місце знайдеться усім: тилу, фронтовикам, українській діаспорі в іншій країні, нашим західним партнерам. Ми усіх зможемо оголосити такими, що причетні до нашої перемоги. І зовсім інакше, якщо війна закінчиться сценарієм, який суспільство вважатимемо поразкою. Тому що в цьому випадку ми усі почнемо дуже ретельно вираховувати, а хто в якій мірі до цієї поразки причетний. І тоді у нас є величезний ризик перетворитися на країну, яка дуже буде нагадувати, скажімо, певні настрої в сучасній Туреччині або певні настрої в сучасній Угорщині. У нас буде спокуса теж мати травму, яка, скажімо, дорівнює травмі Тріанона або травмі інших країн. І тоді <clears throat> уся майбутня дискусія в нашій країні буде коливатися в межах двох полюсів. На одному полюсі будуть люди, які будуть вважати головною метою в нашій країні збереження демократії, а на іншому полюсі будуть люди, які вважатимуть головним завданням це збереження нації. І за досвідом інших країн ми знаємо, що одне іншому зовсім не обов'язково дорівнює. Є політичні сили в кожній країні, які вважають, що демократія, її збереження – це є головною метою, а є інші кола, які вважають, що демократія і її принципи, вони дорівнюють знищенню нації, і потрібно перш за все рятувати націю. Але навіть якщо ми поринемо в такий сценарій, це все одно краще, аніж сценарій, в якому ми сперечаємось з приводу того, хто повинен бути нашим, де знаходиться наша столиця, в Москві чи в Києві. Такий сценарій все одно кращий за сценарій перетворення на нову Білорусь, в якій ми сперечаємось з приводу, чи варто зберігати державний статус за українською мовою, чи все ж таки нам вистачить однієї великої могучої, на якій розмовляє там 1/6 територія суші. І <clears throat> мені саме тому здається, що Ця дискусія, вона є більшою і інколи глибшою, аніж нам порой може здаватися. І від суспільних очікувань, зокрема, і залежить те, що ми вважаємо прийнятним сценарієм, а що сценарієм неприйнятним. Але це ж не єдиний простір нашої дискусії, до якого ми сьогодні причетні, за яким ми спостерігаємо. От ми, зокрема, спостерігаємо за тим, про що ти говорив в своїй першій промові, інколи про суперечки між різними верствами суспільства. І якщо намагатися зараз, станом на 8 листопада 2024 року, якось говорити про українське суспільство і про його агрегатний стан, то яким він тобі здається?
Дуже складне питання, зважаючи на те, що перебувати в тилу мені доводиться там не більше 20 днів на рік. І це треба теж зважати, що моє відношення до суспільства буде максимально екстраполюване на те, що я є військовослужбовцем, який залишається на бойових позиціях і постійно перебуває в тонусі напруги, як ми сьогодні з тобою погодилися, зосередженості на тому, щоб вижити, виконати завдання за максимально найменшими втратами. І це видно, коли ти приїжджаєш у відпустку або приїжджаєш до цивільної аудиторії, тому що твій розум, твої зусилля направлені на одне, а настрій аудиторії, настрій тилу за 1200 кілометрів від моїх позицій зовсім, зовсім інший. І я відчуваю втому в суспільстві, я відчуваю, я її бачу, ми це всі розуміємо, тому що ми такі самі, як і все суспільство, ми просто маленька країна в великій країні, тому що Збройні сили України – це її зріс. І є як такі військові, як я, які оптимістично налаштовані на наші воєнні перспективи, оскільки я не бачу іншого вибору для нас. Навіть попри те, що я згоден з Павлом, що ми маємо ставити за основу збереження української держави. Але, будучи військовослужбовцем і використовуючи воєнну тактику, я б сказав собі так: ага, сьогодні вони погодилися на такі територіальні поступки, ну через 3 роки я підготуюся і заберу ще. Оце те, що я кажу. Апетит зростає під час їжі. І це треба всім пам'ятати. Тому, коли ми говоримо про суспільство на третій рік війни, Суспільство має сказати собі чесно, чи готові ми на ту єдність, яка була на початку? Чи готові ми знову бути залученими максимально? Чи готові ми, щоб чужі стали нам рідними? Це те, що нещодавно я прочитав в колонці Українського тижня. Коли чуже горе стає твоїм, від того ти стаєш більш залученим, від того ти розумієш, що це все наша одна проблема велика. І Україна – це одна велика родина, за яку ми всі боремося. Тому що не буду брехати, в цьому залі дуже багато моїх знайомих, з якими я провів в цивільному житті дуже багато часу і дуже багато чого навчився. Але останні 3 роки моє коло спілкування змістилося на лівий берег України. І це факт.
Дуже, <clears throat> дуже тебе розумію. Взагалі, ти знаєш, мені інколи здається, що найбільший зрадофіл в країні – це солдат на нулі. Ну, тобто, <clears throat> умови його побутового такого щоденного перебування, вони настільки відрізняються в гірший бік від умов усіх інших його співгромадян. Він ризикує настільки багатьма речами, що він приречений на те, щоб підозрювати усіх, хто знаходиться за його спиною, а за його спиною, нагадаю, знаходяться в тому числі і ми, тому що я, наприклад, головний сержант роти ударних БПЛА, а Павло командир стрілецької роти. Він попереду від мене стоїть завжди. Що солдат на нулі завжди приречений підозрювати усіх, хто знаходиться поза його спиною, в тому, що вони якось вже все вирішили щодо його долі, і він завжди такий приречений бути певним зрадофілом. І я за собою це також відчуваю, коли дивлюсь на певні процеси, які відбуваються в нашому суспільстві. Ми усі помічаємо, ну, що такий хист ставати, шикуватися в черги до ТЦК, він зник ще, напевно, восени 22-го року, що люди зараз звикли до того, що можна жити поруч з війною і з війною не перетинатися. Але водночас у мене є питання, на яке я ніяк не можу знайти відповідь. Коли ми говоримо про те, що українське суспільство зараз складає певний екзамен на соціальний клей, екзамен на право мати державність, екзамен на право мати політичну націю, екзамен на право мати суверенітет тощо, то з ким ми себе порівнюємо? Ну, тобто, коли ми говоримо про те, що нашому суспільству і нашій країні випав певний рівень випробувань, і зараз від нас залежить, як ми здаємо цей іспит, а що вважається хорошою оцінкою, що вважається відмінною оцінкою, а що незадовільною? Хто в сучасній нещодавній історії стикався з аналогічним рівнем випробувань і здав його краще, ніж ми?
Тому що коли ми порівнюємо Україну, скажімо, з Британією часів Першої світової або часів Другої світової, це не завжди коректним є. По-перше, Британія часів Першої світової, але досвід, який нам набагато більш подобається, часів Другої світової війни, це зовсім інша країна, ніж та Британія, яку ми сьогодні бачимо в новинах. Це колоніальна імперія, над якою ніколи не заходить сонце. Це військові з Нової Зеландії і Австралії, які воюють поруч з гурками на полях твоєї війни. Це <clears throat> країна набагато більш потужніша, ніж та, що сьогодні на цьому острівцю розташована і надає нам свою зброю для захисту нашої країни. І коли ми говоримо про британське суспільство часів Другої світової, це геть інакше суспільство, по-перше. А по-друге, це суспільство, яке стикалося з такими самими дискусіями, з якими ми стикаємося сьогодні. Є такий крутий британський серіал «Війна Фойла», який був знятий в 2002 році, який розповідає про побутове життя офіцера поліції, суперінтенданта десь з британської глубинки в 1940 році. Цей серіал був знятий 22 роки тому. Якщо ви подивитесь цей серіал, там є все, з чим стикається сьогодні українське суспільство. Ухилянти. Люди, які пропонують ухилянтам викреслити їх з мобілізаційних списків за певний рівень грошового забезпечення. Ми бачимо там британських неофашистів, які кажуть, ну, Гітлер прийде, порядок наведе. А ми бачимо там рівень байдужості, той, що ми можемо сьогодні побачити в українських новинах. Мені інколи здається, що коли ми порівнюємо на досвід нашої країни і досвід нашої країни на цій війні з досвідом якихось інших умовних країн і кажемо, що вони справлялися з викликами часу краще за нас, це все одно, що порівнювати нас з вами з умовним сином маминої подруги. Про сина маминої подруги відомо, що він ввічливий, що він красивий, що він вихований і головне, що його не існує. Так ось, кожного разу, коли ми порівнюємо Україну з країною маминої подруги, ми повинні пам'ятати, її не існує. І от <laughs> у нас вже майже не залишилося часу, але є ще кілька хвилин. Скажи, будь ласка, от, скільки вже місяців ти не рахував? 6, 7, 12, скоро буде 20 місяців, да, як війна триває. Що тобі дозволяє тримати кукуху?
Це не менш важливе питання, тому що я в піхоті з перших днів, і піхоту так демонізували в суспільстві, що всі бояться туди йти. І таке, типу,
Ми теж своїх лякаємо, що будете плохо літати, ми вас переведемо в піхоту.
але треба знімати цей міф, бо я вам скажу, на піхоті все тримається. Вся та лінія на Deep State – це піхота її тримає. Як не як. Тобто найкрайній рубіж, який ми тримаємо, це там, де стоїть наш піхотинець. І це треба не забувати.
Але піхота – це нерозривно пов'язано з важким морально-психологічним станом. Тому що, як каже Павло, кукуха їде багато в кого. І навіть ми ніби здаємося адекватними, але кожен з нас чесно може сказати, що ми інші і вже не будемо інакше. Наші емоції різкіші, наші погляди цинічніші, і ми вже маємо високий рівень нетерпимості до багатьох речей. Закриваємося в собі, на щось не реагуємо так, як реагують інші. Але це нормально, тому що наш досвід унікальний. Його немає у когось із вас, і його не буде в когось із європейців. Це факт. Як казав один мій іноземний побратим-доброволець, ти більше ніде не отримаєш такий обсяг ризику відповідальності, як на війні. Це факт. Я пробував, каже. Після Сирії, після України. Доводиться знову повертатися в Україну. Це його слова. Щодо того, чим я персонально намагаюся вгамувати свої божевільні якісь погляди або можливість там зірватися на комусь, це те, що, я думаю, більшість цієї аудиторії теж полюбляє робити. Це читання книг. Я гадаю, кожен з вас має розуміти, що війна – це не кожен день там відбувається щось надзвичайне. Так, що стається, але у вас завжди є час зупинитися, подумати, відкрити книгу. Чи то на суспільну, політичну тематику, чи нонфікшн, чи Дикий захід Східної Європи, чи військову професійну книгу, оскільки маєте розуміти, у нас час максимально обмежений, і ми щодня навчаємось. Війна 22-го року для мене, особисто з мого досвіду, це війна вже ніби минулого століття. Та що навіть казати, війна початку 24-го року і війна зараз, Павло не дасть мені схибити, зовсім інша. Динамічний розвиток технологій, надзвичайно швидкий поступ у всьому. Те, що вчора було новим, сьогодні вже звичне, а завтра вже старе. І тільки той, хто адаптується, хто є максимально гнучким, хто готовий навчатися, щоб вижити і щоб стати сильнішим, той і переможе. Не той, хто має більше людського ресурсу, а той, хто вкладає в інтелектуальний свій розвиток. Свій, свого особового складу і своєї нації.
Ти знаєш, я з тобою так погоджуюсь про те, що війна швидко змінюється. Я пам'ятаю, в 22-му році підрозділ, у яких був на озброєнні «Мавік», які вміли літати «Мавіком», він вважався передовим підрозділом. Підрозділ, який наприкінці 22-го року палив русняву броню FPV-хами, до них приїздили журналісти робити про них репортажі. А зараз, от буквально скільки, тиждень тому у мене вкрали 6 бійців з зенітну роту, тому що там створюються нові підрозділи для боротьби з російськими розвідувальними безпілотниками. Тобто це історія про те, що технології, які ми використовували півроку тому, вони не працюватимуть за півроку. І це прям Це прям дуже стрімко змінюється. Ти розумієш, що ми сьогодні носії певного досвіду, якого бракує будь-якій військовій академії світу. Ну, тобто, це справді такий величезний полігон, на якому відтворюється і народжується стратегія війни з завтрашнього дня. Але от у тебе теж так, да? Але от з приводу того, що дозволяє тримати кукуху. От ми сьогодні там десь хвилин 15-20 тому зустрілися на зовні біля входу з пані Іванкою, да? І от вона запитала мене, а як там бійці в Збройних силах реагують на перемогу Дональда Трампа. Я так подумав, що, напевно, більшість хлопців з моєї роти навіть не знають про перемогу Дональда Трампа. І не через те, що вони взагалі не цікавляться міжнародною політикою, а тому що вони намагаються не цікавитись міжнародною політикою. Взагалі є кілька етапів в житті людини. Я про це неодноразово казав, про те, що, знаєш, коли ти йдеш в спортзал, на початках у тебе все на мотивації. Або сідаєш на дієту. Хто сідав на дієту? Підійміть руку в залі. От ці 20 людей мене зрозуміють. Ти сідаєш на дієту, і спочатку тобі все подобається. Ці самообмеження, як ти почуваєшся, як ти спиш, як ти взагалі виглядаєш в дзеркалі. Тобі кожного разу здається, що все ідеально. А потім в якийсь момент мотивація закінчується. У кого так було? Вот. І що потрібно робити в той момент, коли мотивація закінчується?
Дисципліна.
Саме так. Потрібно далі рухатись на дисципліні. От я не знаю, як у тебе, у мене мотивація десь закінчилася на початку літа 23-го року.
Ну, такий поступ, який був на початку, він зник, це факт. І зараз все йде на дисципліні. Моя мотивація, вона, як я завжди кажу, вона залишиться сталою. Ми дуже багато кого втратили. Особисто я дуже багато кого втратив на цій війні. І це моя мотивація щодня – прокидатися і згадувати їх. Згадувати ці всі обличчя, приходити у відпустці до друзів не в кабак, а на могили. Ну, це дуже важко. І це моя основна мотивація. Але ти правий. Ми маємо всі фізичні спроможності і маємо свої ліміти. І виключно дисципліна дозволяє цю стаєрську дистанцію стримувати, стягувати, як зараз модно казати.
Мені це дуже знайомо, тому що кожного разу, коли ми говоримо про продовження війни, про мобілізацію, мені кажуть, ну от, а навіщо вам не вмотивовані не люди, які приходять до вас в підрозділ і так далі. І я завжди думаю про те, що мотивація насправді це не константа, це вона зникає. Я знаю багатьох людей, які були справжнісінькими рексами в 22-му, а потім переводились в інженерні батальйони і починали будувати бліндажі, тому що просто немає мотивації. І так само в мене є хлопець, якого бусифікували в Мукачевому.
І я повинен сказати Мукачеву дякую за цього хлопця, тому що він не хотів воювати, але він потрапив до нас, і він справжнісінький, він дуже, він дуже крутий, він зараз на своєму місці. Це історія про те, що мотивація, вона може з'являтися, може зникати, а дисципліна – це те, що вже залежить від нас. І коли у нас зникає мотивація, повинні ми далі рухатись на дисципліні. І <clears throat> от закінчуючи історію з обранням Дональда Трампа, я дуже розумію своїх хлопців, більшість з яких взагалі ніяк не коментувала передвиборчі перегони в Сполучених Штатах. Тому що, пам'ятаєте Шерлока Холмса, пам'ятаєте Конан Дойла? Там був момент, коли доктор Ватсон йому каже про геліоцентричну систему, про те, що Земля обертається навколо Сонця. А Шерлок Холмс каже йому: дуже дякую за цю інформацію, я намагатимуся її якомога швидше забути. Так от, це насправді про те, як тримати кукуху в Збройних силах. Ти просто закриваєшся від цієї інформації, яка не впливає на твій підрозділ просто тут і зараз. В тебе такі є шори. От я набагато більше зараз думаю про те, як доукомплектувати підрозділ FPV-хами на 500-х частотах, аніж про те, хто буде новим очільником, там, новим госсекретарем Сполучених Штатів. Тому що на призначення держсекретаря я вплинути не можу, а на пошук FPV на 500-х частотах для того, щоб подолати ворожий РЕБ і врешті-решт просунутись до цього банку цілі, який ми вже сформували, я можу. І мені здається, що от насправді вміння інколи повертатися з такого helicopter view на рівень дуже дрібних і практичних завдань, це є тією запорукою збереження кукухи, який дозволяє мені рухатись далі. Спробуйте, можливо, він знадобиться і вам.
Так, і коротко доповню, що це є важливо – впливати там, де можемо, і змінювати те, що безпосередньо стосується вас і ваших зобов'язань. Тому що, ну, як командир роти скажу, що я як маленький керівник підприємства, яке максимально автономне, і кожен твій план, кожен твій рух дійсно має якийсь поступ, результат, ну, або невдачу. Так само і у кожного з вас має бути своя ділянка відповідальності, на яку ви дійсно можете впливати, і не розпорошувати свої сили на вибори у Сполучених Штатах.